Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла у ці передсвяткові дні. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже чудовий салат з м'яса, сиру та грибочків. Він дуже вишукано виглядає і дуже гарно смакує. Ви ж подивіться на цю красу. Насправді це той самий торт Наполеон, але тільки не солодкий. І тож готуємо його. Для цього чудового салатику м'ясо підійде саме різноманітне. Можна взяти і свинину, і індюшатину. У мене курочка, у мене філейна частина. І тож я його розріжу на шматки, на невеличкі. Ну, ось приблизно такого розміру. Значення немає, якими вони будуть. А робимо ми це для того, щоб зараз його замаринувати і запекти у духовці. Для цього салату можна взяти і варене, але з духовочки це м'ясо буде набагато смачніше. Для маринаду нам знадобиться соєвий соус дві-три ложки столових, також гірчиця бажано в зернах. Я теж беру дві ложечки, але вже чайних. Трішечки-трішечки меду, зовсім грама. Також я обов'язково кладу сушений часник, він дуже добре поєднується з курячим м'ясом, відтінює його. І також трави. У мене прованські, але гарно поєднується також з орегано. І, звісно, перчик. Обов'язково солимо маринад, розмішуємо і маринуємо наше м'ясо. І приблизно на сорок хвилин залишаємо наше м'ясо маринуватися. Час від часу його перемішуємо. М'ясо добре промаринувалося, ми його викладаємо до термостійкого посуду і ставимо до духовки хвилиночок на сорок запектися. При температурі сто вісімдесят градусів. Зараз ми нарізаємо грибочки і цибульку. чотириста - п'ятсот грамів нам знадобиться, а взагалі весь опис продуктів ви знайдете під відео. І кладемо їх на розігріту сковорідку. Смажаться вони недовго, хвилиночок п'ять. Цибульку теж дрібненько. Тож грибочки швидко смажаться, додаємо сюди цибульку і ще обсмажуємо хвилиночку. Цибулька стає прозорою, і тепер ми солимо, перчимо, перемішуємо і виключаємо. Грибочки наші готові. Також складовою нашого салатику є коржі. У мене ось такий лаваш. Якщо він у вас прямокутний, то можете зробити салатик із прямокутних. А можна завдяки тарілочці покласти на прямокутний та вирізати собі кружечок, і буде у вас ось точно такий лавашик, як і в мене. Спочатку його треба обсмажити Тож ми для того, щоб він у нас був смачніший, беремо, збиваємо яйця, нам знадобиться три яйця, а лаваша беремо шість штук. Тож солимо, перчимо, перемішуємо. І ось такий свого роду кляр ми зробили. До нього можна додати також ваші улюблені приправки, які вам подобаються. Може, то травичка якась. І тепер змащуємо наш лавашик у цій яєчній суміші. Кладемо на розігріту сковорідку і обсмажуємо по пів хвилиночки з обох боків. І тож всі інгредієнти для приготування салату в нас готові. Готуємо соус. Беремо три ложки сметани, додаємо також три ложки майонезу, вичавлюємо два зубочки часнику. В цей соус також можна додати невеличкий пучечок кропу. Тепер ми подрібнюємо горіхи і ріжемо чорнослив. Дрібнемо чорнослив. Таким чином ми готуємо начинку для наших коржів. Горішки готові, тепер натираємо двісті грамів сиру твердого. Може бути сир самий різноманітний, ваш улюблений, скажімо так, у мене моцарела. Натираємо на крупній терці. Ми його кладемо до тарілки глибоченької, відправляємо також сюди горішки, чорнослив кладемо, додаємо дві ложки нашого соусу.
А також до
Все це гарно перемішуємо, і одна начиночка у нас практично готова. Тепер готуємо другу. Нарізаємо наше м'ясо на дрібні шматочки. Начиночка з курочки також готова. Все. Ми приступаємо до формування салату. Знадобиться форма така роз'ємна, а також посуд, на який ми поставили форму, змастили соусом дно і кладемо перший наш лаваш.
Гарно.
Змащуємо наш перший корж соусом і викладаємо перший шар. Це у нас курочка. Кладемо половину від тої, що в нас є. Притрамбовуємо її і знову змащуємо соусом. Зробили сіточку і знову кладемо коржа. Притискаємо обов'язково. Кладемо начинку з грибів та цибулю. Теж кладемо її половину. Розрівнюємо і робимо чи то сіточку з соуса, чи накладаємо тоненько ложечкою. Це вже як вам зручно. Кладемо коржа і знову ж таки притискаємо. На цей раз сітку можна не робити, тому що у нас йде шар сиру, в якому є вже соус. І знову ж таки кладемо половину нашого сиру.
Розподіляємо, притискаємо. Все як завжди. Кожен шар повинен бути притиснутий. І робимо невелику сіточку з соусу, щоб притиснути зверху наш корж. Ось так притискаємо його і повторюємо наші шари з начинкою. Знову соус і курочка. Потім корж, гриби, потім корж і знову сир. Закладаємо сирною начинкою останній наш шар. І зверху все це можна затерти сиром, можна жовтками яєць і прикрасити, як кому забажається. Я, щоб зробити святковий вигляд, затираю його зверху ось таким червоним сиром з горішками. Все, останній штрих. Салатик наш готовий, але його потрібно поставити в холодильничок хоча б на годиночку, щоб він у нас стабілізувався, і тоді його можна брати та смакувати. Дістали салатик з холодильнику і будемо знімати кільце. Не дихаємо, звісно. Завжди з хвилюванням знімаю кільце, тому що багатошарові салати, ви знаєте, вони можуть бути погано скріплені майонезом чи то соусом і розвалюватись. Але цей він ніколи не розвалюється, але я чомусь так хвилююся. І тож залишилось нам його тільки прикрасити. Ну тут уже включаємо свою фантазію і кому як подобається. Мені зараз у ньому все виглядить гармонійно, я би сказала. Хіба що не вистачає трішки зелені. Тож можна взяти кріп, петрушку чи то листки салату і його зробити більш святковим. Все, тортик я злегка прикрасила зеленню і тепер я його розрізаю. Ох, гарно ріжеться. І ось такий у нас вийшов салатик. Гарний на вигляд, така краса. Хочеться його дуже скуштувати. Тож спробую. Хоч трішки.
Салат дуже смачний, соковитий, грибочки, курочка, сир. Це все дуже і дуже смачно, ситний та поживний, тож буде гарною закускою на вашому святковому столі. Бажаю вам всім миру та добра, мої милі, здоров'я міцного. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. А зараз на все добре. До нових смачних рецептів!